Вітаю, друзі! Хочу повідомити, що минулого тижня Кабінет міністрів вніс законопроект, яким передбачається можливість отримання податкової та, в принципі, і всіма іншими інформації не тільки про рахунки українців, при цьому, якщо взяти обмін з іноземцями, який у нас набрав чинності ще з літа минулого року, то іноземці також до цього отримують доступ. Ну і ніби для того, щоб якісь там міжнародні обов'язки, міжнародні програми, міжнародні системи підтримувати, отримувати доступ про інформацію про всі банківські ячейки, тобто комірці, які знаходяться у вас в банках. Ви повинні просто про це знати. Навіщо це? Це немає ніде, в принципі, такої вимоги. Таких прикладів в світовій історії також нема. Я вважаю, що це все просто наслідки, коли от, знаєте, випускники цієї столичної школи економіки потрапили до влади. Ми бачимо, що вони роблять, як вони роблять. Ну, жодного уявлення про те, що і як повинно бути. У нас, в принципі, ця банківська таємниця ще 2 роки назад зникла, коли були внесені зміни в закон про банки і банківську діяльність, де передбачили можливість навіть без рішення суду правоохоронним органам, якщо відкрита якась кримінальна справа, ну що важко відкрити, отримувати будь-яку інформацію. При цьому просто направляють запит, в суди навіть не звертаються і отримують повністю інформацію про рух коштів по рахункам, і, як я говорив, ще обмінюються цією інформацією з іноземцями. Я вважаю, що все це один з кроків того, щоб контролювати зовні безпосередньо кожного українця. Ви просто про це повинні знати. Звичайно, вплинути на це, ну, можна зареєструвати петицію, можна щось написати. Однак, як показує досвід і практика, на жаль, на громадян України жодним чином не реагують. І права громадян України якимось чином просто ігнорують, розповідаючи про якусь правову державу, верховенство права. До речі, що стосується верховенства права, взагалі ніхто не може пояснити, що це таке. Якщо було верховенство закону, ну, Петро Олексійович Порошенко вніс зміни в Конституцію, говорив, що це міжнародна практика, завдяки судді Конституційного суду, такий є, був Головатий, і внесли верховенство права. Що таке верховенство права, пояснити не можуть. У кого більше права, то і прав. Ну, зараз Петро Олексійович на собі це відчув, що таке верховенство права. Тому вам просто потрібно з урахуванням цієї інформації, яку я вам раз надав. Якщо цей законопроект буде прийнятий, то інформація, де ви зберігаєте кошти, на яких рахунках, а також в яких банках у вас є банківські ячейки, сейфи, також стане відомо всім. Нічого цього тайного не буде. Просто використовуйте це. Якщо потрібна буде допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо. Слава Україні! Підтримуйте ЗСУ!